Мене звати Лілія, і я вітаю вас на каналі psycho.this. Сьогодні у нас на огляді чудовий неймовірний боді-горор під назвою «Субстанція». Він вийшов цього року, 2024-го, і я вирішила теж не проходити повз і проаналізувати його під таким пильним оком психології. Ну як пильним, наскільки я це зможу зробити можливим, наскільки буде пильним. Розглянемо його з точки зору різних психологічних напрямків, ну, як це різних там, Фройда, Юнга, ну, ті, що мені цікаві, так? Ну, такий вибір без вибору для вас, зрозуміло? Тільки Фройд і тільки Юнг. Ну, не будемо затягувати з інтро, тому погнали до основної частини. Я не буду переказувати повністю весь сюжет, можливо, буду згадувати деякі моменти, і щоб більш змістовним був мій аналіз, я буду переказувати якісь частинки. Ну і, звісно, я б хотіла почати з опису головних героїнь. Найперша головна героїня – це Елізабет Спарк. Вона є голлівудською зіркою, вона має свою власну зірку на Алеї Слави, але її слава точно вже пройшла. Їй 50 років, якщо не помиляюся, і, відповідно, для Голлівуду це вже старий вік. Yes. Старий вік, і тому їй хочуть знайти заміну. Цією заміною стає не дуже красива, така показна, сексуальна дівчина, яка носить ім'я Сью. І ця Сью – це типу як нова версія Елізабет. Буквально весь фільм нам говорять, що ви одне ціле, тому я буду розглядати їх також як одне ціле, навіть якщо в фільмі це дві різні актриси, ну що, в принципі, логічно, оскільки не може ж сама Демі Мур відігравати себе молоду, коли вона вже далеко не молода, і тому, відповідно, є і її інша актриса. Якщо опиратися на структуру психіки за Фройдом, то в нас є три рівні психіки. Це в нас суперего, воно на самому верху, там різні моральні цінності, етика, т.д. т.п. Далі у нас йде его, це тобто самі ми, така наша доросла частка, це те, що ми усвідомлюємо саме зараз, це те, ким ми є. І також у нас є воно. Це щось таке глибинне, приховане, витіснене, те, що захищає наші <laughs> захисні механізми, щоб ми цього ніколи в житті більше не усвідомлювали. Це також наша несвідоме, тобто це всякі різні сексуальні імпульси, бажання, травматичний досвід, який також витіснений у несвідомий. І тобто це все, що ми від себе відкинули, загородили і не хочемо більше про це знати. Це також можна підв'язати до такої штуки, як юнг називає тінь, тобто це наша частина, наша така частина особистості, яка є всіма нашими негативними якостями, які ми не приймаємо в собі, хоча аби досконало жити, ідеально, тобто щасливо, бути здоровим, ми маємо прийняти всі ці якості. І це, типу, як знайти баланс інь і янь. І можна сказати, що Сью в якійсь певній мірі саме і є ось цим воно. Ну, на вигляд вона, звісно, дуже така красива, вона ідеальна просто куколка, лялечка, просто, ну, ідеальна, реально, вона красива, має гарну фігуру, вона всім усміхається, вона така доброзичлива, але ж насправді вона дуже ядовита, токсична, і це ніби те, що ми зазвичай не приймаємо собі. Вона хоче оцю увагу, вона любить цю увагу, вона не є скромна, по суті, вона показує всю себе і, ну, не соромиться цього. І це, в принципі, досить часто забороняється в суспільстві, оскільки хвастатись не круто. Ти знаєш, є люди, які цього не мають, ти робиш їм погано. І тому, ну, не хвастайся тим, що ти такий гарний весь, і такий ідеальний, і успішний. Нарцис. От так от. Погано бути нарцисом взагалі-то. Егоїсти погані люди, їх треба відмежовувати від суспільства. От так от. А набагато більше мені подобається теорію підв'язати Юнга про персону. За цією теорією кожен з нас носить маски для певного соціального кола. Персона це в буквальному сенсі перекладається як маска. Це маска, яку використовували драматурги, поки грали ролі якісь свої ще далеких-далеких-далеких часів. Я просто не пам'ятаю, чи це було в Давній Греції, чи в Давньому Римі, чи взагалі не знаю, <laughs> можливо, в якомусь старому Лондоні, чесно. І ось цю персону ми вдягаємо, коли розмовляємо з різними людьми. Ну, ви ж помічали, так, що те, як ви поводите себе із батьками або з родичами, це зовсім інше, ніж те, як ви поводите себе із друзями. І ось саме про це говорить ця теорія. І дуже таким яскравим прикладом для цього є фінальна сцена, коли ось цей монстр До речі, ось цей монстр мені дуже нагадує персонажа мультфільму Бобі Є 2011 року, там всі з пластиліну, і взагалі це дуже крутий мультик, але так, щось в цьому є схожого. Виходить на сцену і з маскою Елізабет. Де вона така усміхається, тільки два <laughs> ока вирізана дитка, знаєте, ось ці новорічні маски. І всі такі: "Wow! Oh my gosh! We love you! Woo!" А потім ця маска спадає, і люди такі: "О ні, це що не Елізабет, це монстр, бігте, вбивайте цього монстра!" І це дуже яскравий приклад того, як поводять себе люди, коли твоя маска спадає, і ти показуєш себе таким, яким ти є. Наприклад, ти випадково жартуєш не з цією компанією на чорний гумор, і вони такі: "Sorry, what? <laughs> Якийсь дивний, ми більше з ним спілкуватися не будемо". І взагалі вони роблять тебе ізгоєм, і ти такий: а людина ж не може жити без суспільства. Вона і тому носить оці маски, оскільки ми дуже соціальні особи, особистості, індивіди, люди. Ми люди — це соціальна істота. Не просто так ми створили це суспільство. І ось коли це суспільство побачило, що ховається за цією маскою, ось ця тінь, наші негативні якості, які ми не приймаємо в собі, і які суспільство також не приймає. Ну, ми в більшості не приймаємо через те, що суспільство не приймає, бо ми такі: блін, от я поганий, я, допустимо, не знаю, мені подобається дивитися, коли діти падають на відео. І суспільство це не приймає, я стану через це ізгоєм між родичами. Блін, і дисгармонія в психіці. Завершуючи з теоріями Юнга і Фройда, я хочу продовжити і поговорити про розлади, тому що тут дуже багато конфліктів, дуже багато комплексів, дуже багато таких явних проявів деяких розладів, деяких рівнів особистості, і я б хотіла про це більш глибше поговорити. Те, що є такому на блюдечці нам подали, це, звісно, тілесна дисфорія, низька самооцінка, невпевненість, неприйняття і т.д. т.п. Тому що це досить логічно. Дуже гарний кадр, мені сподобався показ тілесної дисфорії, це є коли Демі Мур намагається змити ось цей макіяж із себе, здрати його, вона збирається на побачення, наносить макіяж, дивиться на себе, так поправляється і така, типу, це не це, це я, ну, типу, ні. Це не дуже цікаво про це говорити. Це актуально, тому що в нас суспільство високих стандартів, але не дуже цікаво про це поговорити. Пропоную піти до чогось цікавішого і понавішувати на реальним персонажам розлади.
Очевидним тут є також нарцисичний конфлікт. Тобто ми бачимо ось цю буквально вилизану картинку, вилизану Сью. І також, до речі, була і Елізабет, ну, вона буквально була вилизана, ось ця її програма, фітнес-програма, то вона також була дуже ідеальною, і коли вона стала трішки не ідеальною, вона, ну, стала стара, то її зразу викинули, і така, оп, молоду, нову. І так само, по суті, з собою поводяться нарциси, вони показують іншим людям ідеальну картинку. Вони не мають ніяких недосконалостей. Але ж насправді це ось це коливання, я добрий, я поганий. І нарциси не мають ідеальної середини. Це через те, що вони або дуже гарні, або вони дуже негарні. І, відповідно, Сью також це бачимо. Сью показує себе ось таку гарну усмішку, тому що гарні дівчата завжди мають посміхатися. Але в один момент її зуби випадають. І вона така: світ розпадається. Це якраз відбувається в фіналі, коли ось ця новорічна передача, і, відповідно, в той момент з'являється монстр. І це якраз показується, я або ідеальна, або я найжахливіша. Те, як поводяться головні героїні, це яскравий приклад того, як поводяться люди з межовим рівнем особистості. Можливо, вже не як розладом, а й саме межовим рівнем. Вони буквально є-є, а потім зникають. Це те, що досить часто проявляється в поведінці межовиків. Тобто вони буквально мають кожен тиждень зникати. І вона приходить, Сью на роботу, працює, ось вона знімає відео, а потім каже: ой, я маю піти, і придумує максимально, ну, відговорку таку, щоб не працювати, зникнути, як маю дивитися своєю мамою в іншому селі, тому в мене тиждень буде, тиждень не буде. Також, якщо ви слідковуєте свої власні почуття до персонажа, що є дуже важливим в психоаналітичній практиці, в терапії, в мене дуже негативні відчуття всі були спрямовані до Сью. Вона мене дуже сильно дратувала, а Елізабет в мене викликала жаль, співчуття, оскільки ось її викинули, вона такий бідне кошеня, а Сью якась нова, така задира, вона така, знаєте, популярна дівчинка в школі. Ніхто не любить популярних дівчин в школі, які є задирами. Хто їх взагалі любить? Це також, мені здається, те, як люди сприймають межовиків. Інколи тобі їх шкода, оскільки їм так важко сприймати це життя, ніхто їх не розуміє, всі такі погані для них. Всі-всі-всі погані, але лише я хороший. І ось це також може викликати Він або поганий, він або добрий. Дуже таке контрастне, чорно-біле мислення. І з одного боку ти їм співчуваєш, а з іншого боку вони дратують. Типу, ти можеш хоч один день, я можу на тебе покластися, ну, ти можеш бути постійною, будь ласка. Тож, підсумовуючи все, що я сказала, тут є яскраві прояви межового розладу або межового рівня особистості, нарцисичності, нарцисичного конфлікту. Також є тут конфлікт его і воно. І це такі три топ-теми. Якщо забрати найосновнішу тему, тему старіння і неприйняття старіння суспільством. Дуже наповнене насправді вийшло відео, багато що сказала, багато що зачепнула, які теми, які теорії, свої думки також сказала, якісь відсилочки, які мені прийшли. Ви можете в коментарі написати ваші теорії, чи ви погоджуєтесь зі мною, чи не погоджуєтесь. Також закликаю писати конструктивну критику, оскільки я все ще навчаюся, я все ще студентка, і мені було б цікаво послухати, де саме я облажалася, де саме я сказала добре, і якісь інсайти, які до вас прийшли під час цього перегляду. Тобто коментарі завжди відкриті. Ви побували на каналі Psycho.this, мене звати Ліля, і до нових зустрічей!